Овни, привіт! Тиждень з сімнадцятого по двадцять третє вересня для вас. Яким він буде? Давайте запитаємо у карт. Почнемо ми з енергії тижня для овнів і розглянемо по всіх сферах життя, чого вам очікувати. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так. Тиждень у овнів буде цікавий. У вас тут в енергіях приймайте допомогу і go for it можна прикласти як почніть. Приймати допомогу. Про неї важко навіть просити часом, не те, що приймати. А тут якраз у вас акцент на тому, що ну, не можете ви все тягнути на собі. Можливо, іноді потрібно переступити десь через себе і попросити про допомогу. Це може бути допомога в побуті, це може бути допомога з вашим психологічним станом, та, наприклад, записатися до психолога, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно. Допомогти вашому тілу, тобто зробити якісь аналізи, піти до лікаря нарешті, або просто попросити, щоб вас не турбували, якщо ви відчуваєте, що ви хочете відпочити. І також, вочевидь, на цьому тижні Всесвіт буде давати вам цю допомогу у вигляді різних людей, ситуацій, можливостей. І ваш фокус тут в тому, щоб її приймати. Go for it – це просто почніть, дотягніться, можливо, до якоїсь нової вершини, або зробіть якесь відкриття для себе. Зробіть перший крок. Приємні енергії, насправді. Так, особисте життя, шестірка мечів. З поглядом у майбутнє. Давайте подивимось для тих, хто в нас з овнів самотній наразі.
Так, у вас тут планується знайомство. Знайомство пов'язане з соціальними мережами, з інтернетом, можливо, dating apps, тобто мережі для побачень, там Tinder і так далі. Тобто тут це от як якась така авантюрка. А давай спробую. Гірше від того нікому не буде. І тут дійсно ви можете зустріти цікаву людину. Тут немає на меті одразу знайти партнера там, і стосунки, тут скоріше дружба. Це ще може бути знайомство в подорожі, знайомство у відрядженні, відпустка. Ще це може бути знайомство по інтересах. Пішли в школу водіїв, чи пішли ліпити з глини горщики якісь, чи в книжковий клуб, чи в speaking club, там англійську свою підтягувати. Тобто у вас тут можливостей для знайомства повно, для розширення кола спілкування. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так. Для тих, хто в любовних трикутниках, тут невизначеність майбутнього, незрозуміло, що буде далі, але ви намагатиметесь тримати баланс свій якийсь внутрішній, зовнішній. І тут іде ніби як ваш акцент більше на побудові чогось серйозного. Тобто ви звертатимете увагу, хто з партнерів до вас більш серйозно налаштований, і виберете стабільність, тобто будувати щось стабільне для свого ж ментального блага. Я не бачу тут ще розриву, наприклад, як такого, розриву трикутника, але тут такі от зважити всі за й проти і вибрати того, хто готовий більше вкладатися в ці стосунки з усіх сторін, і фінансово, і морально. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках з овнів.
Так, тут ви разом намагаєтеся дійти до спільної точки, дійти до спільного знаменника. Тобто ви будете швидше за все обговорювати своє майбутнє. Для когось це може бути планування дітей, для когось це може бути переїзд, для когось це може бути спільна покупка чогось значущого. Для когось це може бути буквально навіть бажання змінити роботу. А для когось це ще такий період позитивний в тому плані, що ви все-таки зможете дійти до спільного знаменника, ви зможете домовитися, як ви обоє бачите ваше спільне майбутнє разом. Але оця от вісьмірка мечів, це трошки мене вона тут напрягає. А, вона про те, що доведеться прикласти зусилля для того, щоб змінити ту ситуацію, в якій ви зараз знаходитесь. Тобто вам тут треба гарно попрацювати над вашими стосунками. В когось на перший план може питання грошей вийти, розподілення фінансів. Для когось це гроші на весілля, для когось це гроші на житло, на ремонт. Тобто тут загалом, який ви напрямок у вашій парі оберете, так? Для всіх по-різному буде актуально, але загалом тут ви розумієте, що вам доведеться докласти більше зусиль, ніж вашому партнеру, для того, щоб все було класно. Ну, але якщо от ви жінка овен, ну, як завжди в нас кажуть, що чоловік голова, жінка шия. Якщо ви розумно повернете а, вашу голову <laughs> в ту сторону, яка буде задовільняти вас обох, то все буде класно. Тобто замість того, щоб відчувати себе жертвою ситуації, так що ой, якщо от я вирішу так, а він отак, і що нам робити, то тут треба доходити до спільного знаменника. Будувати стабільність. Робота. Сімірка пентаклів. Для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює, це може бути очікування результатів якогось навчання, отримання якихось сертифікатів, курсів, якщо ви десь вчилися, наприклад, там, навіть якщо це ви не плануєте переводити це у фінансову сторону, а просто от як хобі. Можливо, ви тільки вирішуєте спробувати себе в якійсь сфері і шукаєте наставника, вчителя, курси.
Для студентів це активна плідна праця починається. Тобто тут не до, скажімо так, роботи, не до фінансів, тут до навчання. Загалом по фінансовому плану тут ви не так сильно за це хвилюєтесь. Тут би знайти для себе якусь справу для душі. Так, для тих, хто пошуку роботи. Так, для тих, хто в пошуку, ви можете зовсім недавно а, пройти процес звільнення з попередньої роботи і трошки заплутатися. Заплутатися в якому сенсі? А чи варто мені продовжувати в тій самій сфері, в якій я там, наприклад, не отримав тої сатисфакції тих грошей? Чи, можливо, мені треба прикласти трохи зусиль, десь чомусь повчитися і вибрати якусь нову сферу? Або ж це ще може означати так, певний період роздумування над сферою діяльності. Тобто для когось це може бути бажання на певний час взагалі забити на пошук роботи. Бережіть здоров'я. А зараз така погода, тим більше нестабільна. Дуже його сильно бережіть. В когось тут ще питання позору можуть виникнути по двійці мечів, тому обов'язково, обов'язково може робота почекати, головне здоров'я. Як немає здоров'я, що ви будете, де ви будете <laughs> працювати? Взагалі ні. Спина, сустави, зір, якісь захворювання там десь просквозило чи ще щось. Тобто оце все по максимуму уникайте. Уникайте, займайтеся своїм здоров'ям, покращуйте імунітет. Бо тут може бути навіть якась, якийсь нежить, який може просто вас з колії вибити на тиждень. Тому якщо ви націлені прямо на пошук роботи, то тут попрацюйте над здоров'ям. Загалом я ще не бачу, як такого працевлаштування і знайдення вами вакансій. Ви ще в пошуку, ви ще в очікуванні. Так, для тих, хто в нас працює по найму.
Так. Тут ваше розуміння, що вам потрібно міняти а, вашу позицію. І якщо а, ви тут подаєтеся на якесь підвищення, а вас не підвищують, ви ніби даєте собі період очікування, тобто подивитися, чи справді до вас так погано ставляться і вас не сприймають як класного працівника, і тоді ви будете приймати рішення про те, щоб звільнитися. Просто так звільнитися не вдасться, повірте мені, тому що тут хочуть і рибку з'їсти, і все зразу. Тобто, і щоб ви працювали на меншій позиції з меншими е, коштами, але при тому вкладалися як е, керівник. А з іншого боку, питання про звільнення, ну, ви поки що обдумуватимете. Подивитесь на цьому тижні, проаналізуєте якісь інші варіанти, і, можливо, вже будучи на е, останньому диханні на цій вакансії, ви вже будете підшукувати собі місце, куди можна буде красиво, акуратно перебігти. В буквальному сенсі, перескочити. І ви зараз от всі свої ресурси для цього акумулюватимете. Так, для тих, хто в нас працює на фрілансі або в кого свій бізнес. Овни, що у вас тут? Ну, тут що фрілансери, що бізнес задоволені, все класно, процес йде. Ем... Єдине, що може бути трошки для фрілансерів, там, очікування виплат за роботу, ви їх отримаєте на цьому тижні, в ці сім днів. Для бізнесу може бути очікування якихось інвестицій, наприклад, теж ви їх отримаєте вчасно. Але загалом ви тут задоволені ситуацією, тут клієнти є, тут е, е, все файно, все класно і ви повністю задоволені. Для когось це ще може бути трошечки такий, робота трошки, ну, спустя рукава, як то кажуть. Тобто десь для фрілансерів це більш актуально, що десь можете собі взяти більше відпочинку, менше проєктів, але загалом на вашу фінансову сторону це не повинно вдарити ніяк. Тут ви насолоджуєтесь, у вас є час і на роботу, у вас є час відпочити, у вас є час подивитися за своїм розвитком та проаналізувати якийсь там період, наприклад, розвитку вашого. Тому тут у вас шикарний тиждень.
Фінанси. Семірка чаш. Ну, тут е, скоріше про витрати. Дуже багато статей, на які потрібно виділяти кошти. Давайте ми зараз загально подивимося вашу фінансову складову на ці сім днів. Тут, дивіться, тут можете очікувати на підтримку від вашого партнера, від ваших друзів, від ваших рідних людей, фінансову підтримку, якщо ви її попросите. Для когось це може бути трошки важко якраз таки просити про фінансову допомогу. Для інших це ще може бути переживання, пов'язані з фінансами. На цьому тижні може прям дуже накрити, а чи вистачить мені, а чи накопичила, чи накопичив я достатньо, наприклад, щоб там перестрибнути з однієї вакансії на іншу, або там якийсь період не працювати. А чи вистачить мені, от я зараз вийду з своїх вихідних і відпустки, чи вистачить мені? Бо тут у вас дуже багато, на один тиждень буде дуже багато розтрат різних, розумієте? І туди треба, і сюди треба, і туди треба, і сюди треба. І оця дев'ятка мечів – це про ваш внутрішній стан стосовно цієї ситуації. Тобто ви себе трошечки накручуєте, що все, я щас помру там десь в канаві. <laughs> Це не так. Ну от, будуть люди, які залюбки дадуть вам фінансову підтримку. Для жінок це от від чоловіка підтримка. Да, складнувато буде на цьому тижні, але дивіться, по семірці чаш це ще така трошечки пастка. Пастка в тому сенсі, що не всі ці статті витрат, які у вас з'являться на цьому тижні, будуть необхідними. Ваш акцент тут в тому, щоб з оцього всього різноманіття вибрати те, що є першочерговим. І десь те, що от просто якась хотілочка, цю хотілочку треба трошечки віддвинути, принаймні почекайте ці сім днів. Чому? Тому що реально може бути купа витрат, і ви просто будете відчувати, що ви не справляєтесь. Дуже складно це все буде витримати. А якщо ви ще й не хочете просити там про допомогу там, у вашого партнера, чи там, та в будь-кого, та, хто є вам близьким і хто міг би допомогти, наприклад, то тут краще попрацюйте з фінансовою грамотністю. Буквально пропишіть собі там, так, от в мене плануються такі-такі витрати, що з цього мені є першочерговим, що з цього я можу почекати поки що. Бо тут хотілок буде дуже багато. Але ще раз повторю, по десятці жезлів важко буде потім зібратися докупи.
Так. Морально-психологічний стан. Суд. Ваші думки про те, що все, що відбувається зі мною на цьому тижні, це в якомусь сенсі проживання якогось уроку кармічного. Ви повертаєтесь ніби до того, що ви не доробили раніше, внутрішньо. Де, на що ви могли закривати очі, з чим могли не працювати, бо думали, що це не така вже велика проблема. І тут е, може прям лавиною накрити розуміння, що на цьому тижні все, що відбувається, це не просто так. Це неспроста. Це для того, щоб я зміг перейти на якийсь щабель вище, на те, щоб я зміг полюбити себе, на те, щоб я зміг навчитися спілкуватися. Для... Незалежно. У всіх свої якісь внутрішні запити. І тут е, прям життя може вам підкидати такі ситуації, там, де вам треба буде, о, та це ж зі мною вже було. Це ж вже щось схоже було. Та, мабуть, це якийсь урок, якщо це зі мною було, і мене вже раз по голові вдарило тими граблями, так може ще раз вдарити так само, якщо я поведуся так самісінько, як це я вже робив раніше. Тобто тут у вас період такого глибинного самоаналізу, самокопання. А, і ну, це насправді неспроста. Це неспроста, але ваш фокус от по картах, да, по енергіях, це не боятися просити про допомогу, не боятися здаватися слабким, не боятися показувати те, що вам важко, що ви в чомусь десь не витягуєте, бо ви не робот, ви не термінатор. Іноді потрібно і пожалітися. Це ненормально, коли все класно, а ми тільки те й робимо, що жаліємось. Ні, це енергетичний вампіризм. Це коли ми розуміємо, що ну все, пройшов такий момент, що ну, я не можу це все тримати в собі. Мені потрібно, щоб мене вислухали, щоб мене там обійняли, щоб мені допомогли м- психологічно, щоб я прийшов додому, а там був помитий посуд. <laughs> Тобто, в будь-якому випадку ви можете навіть не просити тієї допомоги, а вона буде з'являтися. Це теж буде певним уроком для вас, що не відкидайте можливості, не відкидайте, коли люди хотітимуть вам допомогти. Чого б це не стосувалося.
Тут у вас такий період, ніби як розкачки перед стрибком, знаєте, розбігу перед стрибком. Ну і допоможіть самі собі, якщо ви розумієте, що в вашому колі спілкування немає людей, які б вас так глибинно підтримували. Станьте самі для себе опорою. Я завжди це кажу, бо ми, звісно, соціальні тварини, та, і нам потрібне коло, але ми приходимо в цей світ і йдемо з цього світу самі. І найкраща наша підтримка – це наш внутрішній гармонійний, збалансований стан. Робіть для цього все. Так, Овни, чекатиму на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, лайки, на поширення. До нових зустрічей. Пока-пока.